Всім доброго ранку! Готую тут собі сніданок, яйця і сосиска, і зверху ще камамбер порізала, трішки посипала кропом. Ось я зараз буду снідати сама. Син у школі, чоловік на роботі. Тут ще собі порізала огірочки, помідорки, трішки посолю, небагато. І буде такий у мене сніданок сьогодні. На сьогодні сонячно дуже. Вчора взагалі було так тепло. Хоча зранку я виходила з Мішелькою гуляти, то був дощик. Вже вийшло сонечко, листопад місяць, дуже тепленько, класно. Мені подобається, дерева вже голі. Буду снідати. У нас вже скільки? одинадцять годин ранку я буду снідати. Мішелька. Усім смачного, хто також зараз їсть.
You make me nervous. I think I might be hooked on you. I love the thing.
Я вже поснідала і буду робити домашні справи. Потрібно дістати прання, яке попралося, розвішати. І потрібно зняти ще те, що там є розвішане.
Do this right. Canceled all my plans to be with you tonight.
Тут у мене висіла, висохла вже постільна білизна, я її знімаю, це я на днях замінювала у сина в кімнаті і попрала її на ніч, і вона висохла, а ось цей одяг чомусь не закинула ще на ніч також попрати, щоб воно за ніч висохло, тому прийшлось зранку ось так його попрати і розвішувати. Буде тепер весь день мені тут стендіно стояти в коридорі, але нічого, за день висохне і на другий день я його вже зберу. Там я потім ще одне прання закинула, вже світле, також потрібно було його попрати, і тут якраз для нього залишилося трішки місця. Взагалі я сюди зараз на стендіно розвішую все таке велике, тому що зараз включені вже батареї, і я щось таке дрібне вже йду, розвішую завжди на батареї. Там воно, по-перше, і швидко висухає, і так зручніше. Я можу два рази за день щось посушити, тому що батареї дуже гарячі, і воно буквально висухає за півгодини все. Тому швидко висухає і потім знімаю.
My mind. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer Next to me, trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. So just sit with me.
Складаю постіль, цю, яку зняла, я її не прасую зразу. Якщо потім мені не буде бажання, то я зможу попрасувати її перед тим, як одівати, але взагалі я не люблю постіль прасувати, тому дуже рідко це роблю. І тим більше ця постіль не така сильно пом'ята після прання, що дуже хочеться її попрасувати. Занесла її у шафу, поставила на місце. Показувала вам якось у відео, що в мене ось тут в шафці в контейнерах зберігається постіль.
Все, прання розвішала, прийшла на кухню, буду варити обід. У мене є фарш свинина з телятиною, і я хочу зварити суп з фрикадельками. Щось в мене останнім часом син зовсім не любить супи їсти, то сказав, якщо зварю з фрикадельками, то буде їсти, хоча останнім часом навіть з фрикадельками не хотів. Міняються смаки постійно, я не знаю, що це таке, чи це гормональний якийсь фон, чи що. Підлітковий вік. Тому буду зараз робити суп з фрикадельками, маленьку каструльку зварю, так як ми лише двох з ним, чоловік в праці до п'ятниці, до суботи точніше. Ось, то нам маленької вистачить.
І розпочинаю з того, що дістаю з холодильника фарш. Він в мене вже ось тут стоїть розморожений, тому що я його дістала з морозильної камери на ніч і поставила в холодильник. Далі я буду натирати туди цибулю, додавати спеції, сіль та перець, більш нічого не додаю взагалі в фарш зазвичай. І будуть в мене такі фрикадельки.
Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes.
Далі почистила картоплю, також одну цибулинку таку невеличку, середню, і в мене ще була почищена вже кусочок невеличкий моркви, то мені її вистачить на маленьку каструльку, тому вже не чистила. Ну, звісно, все перемиваю. Картоплю я поріжу дрібненькими кубиками і залю водою, поставлю, щоб вона відварювалася. А цибулю я наріжу дрібненькими кубиками, також моркву натру на дрібненьку тертку і буду засмажку робити.
Have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love.
Love. Tell me what, what you wanna do. I'll do anything. As long as I can be here with you, everything's
Поставила смажитися цибульку, трішки налила олії і взагалі я не люблю дуже сильно засмажувати, так трішечки тушкую, буквально, щоб цибулька стала такою прозорою, і додаю до неї одразу моркву. До речі, ви запитували мене на рахунок ось цих дощечок, які я купувала в магазині Aldi давненько вже. Мені подобається. Мені подобається, бо вони ось тут прорезинові, ось тут резинові, тут. І вони, ось якщо я поставити, то вони не їздять так, як звичайна дощечка. Вони тримаються за рахунок ось цієї резини. Трішки фарбуються, якщо куркума, наприклад, ось в мене потрапила, то фарбується. Але це відмити можна, просто я не старалася. Е, можна відмити засобом для, наприклад, якщо я рожевим мию, то можна відмити. То мені дуже подобаються ці дощечки. Ця більша, ця менша, я використовую частіше для нарізання якихось, для засмажки чогось. Ця більша в мене слугує, коли багато чогось, там буряка, наприклад, на борщ потрібно нарізати, то від буряка, наприклад, вона не фарбується. А ось десь, якщо куркума попадає, ну, в принципі, якщо куркумою не користуєтесь, то вона і, і не пофарбує. Це як десь я заморозки, напевно, робила і щось було з куркумою, тому пофарбувала. Ну, поріз, звичайно, є на ній, але ж, ну, це є на всіх дощечках, тому так.
closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each
Сформувала фрикадельки, ось стільки в мене їх вийшло, і я частину буду закладати одразу до картоплі. Як тільки в мене вода закипіла, я додаю сюди засмажку і одразу відправляю частину фрикадельок. І в мене буде так варитися десь супчик півгодини, цього достатньо, щоб і картопля зварилась, і фрикадельки. Також обов'язково додати спеції, сіль та листочок лавровий. У мене закінчився лавровий листочок, то цей раз я його не додала, але взагалі завжди його додаю. І ось ще вирішила додати трішки ось такої приправи, я вже її показувала, пише, що вона натуральна, там засушені різні такі спеції, я її трішечки додаю для смаку, її майже не відчувається у супчику, але все одно стає якийсь він ще смачніший з ними. Другу половинку фрикаделек я відправила в морозильну камеру, буде ще десь на один раз варити суп. І одразу після себе перемиваю посуд, у мене його тут небагато зібралося, то одразу перемиваю, щоб було вже чистенько все залишити на кухні.
Звісно, це не останній раз на цей день, але <laughs> тим не менше перемиваю до, вже до вечері, можна сказати, щоб вже було тут чисто. Все протираю, щоб було сухенько, і ставлю на свої місця. Буду замішувати свою улюблену приправку, таку домашню, сама її змішую, вже якось показувала вам давненько у відео, вона в мене вже закінчилася. Я помила баночку, вона вже сухенька і вже давно її потрібно було замішати. Тому вирішила зробити це разом із вами. Я вам інгредієнти пропишу детально в описі під відео. Тут я додаю паприку, часничок, сушену цибульку, тим'ян, сіль, перець та орегано. Пропорції детальні я запишу вам. Якщо вам цікаво, можете собі також зробити вдома таку приправку. Я її замішую небагато, ну, щоб швидко використати, і свіженько можна було знову замішати і користуватися свіженькою. Ви колись мені писали, чи вона в мене тут не відсирює, не видихається, запаху немає. Немає. Коробочка закривається, ніби тут і є такий отвір, там де ложечка стоїть, але тим не менш запаху абсолютно ніякого на кухні немає і вона не видихується нормально, тим більше я швиденько її використовую. Я люблю приправки додавати натуральні страви дуже, вони додають аромату стравам і страви стають ще смачнішими. Тому завжди люблю використовувати. Ставлю їх на свої місця, ще сіль там засипала, тому що в мене вже закінчилася. І ось в мене вже зварився супчик, я в кінці ще нарізаю сюди кріп, подрібнюю свіженький, дуже люблю свіжий додати обов'язково зелень у супчик. І супчик готовий на обід нам із сином.
You're the rose in a garden.
Неодноразово я говорила у своїх відео вам про свою любов до кави, і в осінньо-зимовий період я не менше люблю пити смачні зігріваючі чаї. І ось я буду заварювати один із улюблених чаїв компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Це натуральний чай, у складі якого є цедра лимона, апельсина, шипшина, смородина, яблучко, журавлина, меліса та малинка. Оце склад. Ви тільки вслухайтеся. Також компанія Coffee Roasters виробляє дуже смачну каву, яку також я дуже сильно люблю і завжди її п'ю зранку та в обідній час. Ще у них є кава без кофеїну, какао, смаколики та аксесуари. Також вони активно допомагають Збройним силам України. І ви, якщо хочете допомогти, то можете купити підвішену каву у них на сайті, яка відправиться прямісінько до наших захисників. А якщо ви не знаєте, як саме обрати каву, то менеджери компанії у приватних повідомленнях вам у цьому допоможуть. Друзі, якщо ви знаходитесь у Польщі і сумуєте за українською кавою, то компанія двадцять п'ять Coffee Roasters доставить її прямо вам додому. Для моїх глядачів діє знижка десять відсотків на всі види кави, окрім дріпів, кому та дегустаційних наборів. А також безкоштовна доставка на замовлення від триста п'ятдесяти гривень. Промокод на знижку я залишу в описі під відео, а також посилання на сайт та Instagram, де ви зможете обрати саме свою улюблену каву. Обов'язково скористайтеся моїм промокодом, замовляйте смачну каву або смаколики та чай та смакуйте з великим задоволенням.
Є у мене ось такий блокнот, який в мене висить на холодильнику, він на магніті, і я завжди на ньому записую список продуктів, які мені потрібно купити в магазині. Вирішила тут написати, мені потрібно було такий невеличкий список, і я записала, щоб нічого не забутися і нічого лишнього не купити, хоча такого, мабуть, ніколи не буває. Все, прибігла я з магазину, здається, мені я купила все по списку. Єдине, що не по списку, це були, була хурма. Ну, я її побачила і це мусила я взяти, бо це мій улюблений фрукт зимою. І, до речі, вона була сьогодні в це магазин Kaufland я була, і вона в Кауфланді була по акції. Якщо береш дві, то платиш лише за одну, тому я взяла чотири. Ось, була це, якщо одна чотири коштує, то вийшло мені чотири штуки вісім. Також взяла такі помідори. Були також, якщо з карткою чотири сорок дев'ять чи що були, замість шести з чимось. Взяла ось таку рибку міруно, вона схожа чимось на хек чи на мінтай. Більше, напевно, на мінтай схожа. Тут в упаковці чотириста п'ятдесят грамів, була вона дев'ятнадцять дев'яносто. Також взяла цибульку, тут чотири таких середніх, вісімдесят п'ять грош стоїла. І тут ще один часничок, часничок поштучно продається, злот сорок п'ять, здається. Картоплю взяла також, тут така прям я вибрала велику, я люблю так, щоб одну почистив <laughs> і все. сім злот вийшло, по чотири за кілограм. Взяла петрушку, не пам'ятаю, по чому петрушку, зараз подивлюся. два злотих і петрушка, і два злотих кріп. Також взяла ось такий тостовий хліб, це син у мене такий любить їсти, тому взяла п'ять злотих, він коштує. Взяла ось такі сосиски з сиром, це також дуже любить син їсти, і там також були якісь акції, якщо береш дві, то буде по чотири сорок п'ять, а так взагалі вони шість сорок п'ять. І взяла ще ось таку упаковку, також я закину в морозилку, тому що, щоб не спортилися, бо також були по ціні, така зазвичай дванадцять з чимось коштує, я її взяла за вісім дев'яносто дев'ять. Так, і взяла ще також яйця, і також яйця це вільний Вигул, чи як це? Е, вільний, ну так, коли курочки пасуться, травичку тільки їдять, то ось зазвичай така упаковка коштує одинадцять дев'яносто дев'ять. Ось, а я взяла за вісім. О, якщо береш дві, то буде по вісім. І я, до речі, забрала останні упаковки, ось навіть одна потекла, я поміняла яйце, там третя ще одна залишалася така, там були хороші яйця, я поміняла, бо тут було два розбитих. Ось, тож так ще я забрала, бо їх ніхто не брав із-за того, що там було два яйця розбитих. Я просто з третьої упаковки поміняла і все. І все ок. А, я ще взяла червону цибулю дев'яносто два гроші. Ось така вона велика цибулинка. Взяла ще олію рафіновану, один літр, сім сорок дев'ять, здається, коштує.
І, як завжди, після того, як приходжу з магазину, приношу продукти, то їх потрібно розкласти по своїх місцях. І я це роблю з великим задоволенням. Особливо люблю розкладати все у контейнери свої гарненькі. У мене такі для цибулі і для картоплі є гарні контейнери. І розкладаю все в холодильник. Овочі у мене в одному контейнері, а такі сири, ковбаски якісь у мене у другому контейнері, тому що холодильник невеликий, немає як розділяти. Яйця я також перемиваю і буду складати їх у холодильник. Перемиваю їх, складаю на ось папір, а далі просто його також їх поперетираю папером сухим, щоб вони були сухенькі перед тим, як їх складати.
That you give me one more chance to make you mine. When I close, close my eyes, you know that you're the only thing I see. And it makes, makes me cry to think that you are no longer with me. Ooh, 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 ooh.
І розпочинаю готувати вечерю. Мені дуже захотілося вареної картоплі і саме із салатиком таким весняним, можна сказати, огірочки, помідорки. Я порізала кубиками і також порізала напівкільцями червону цибульку, дуже люблю її додавати у салатик. І такий салат я люблю найбільше заправляти сметанкою або олійкою нерафінованою. Але ось цей раз мені захотілося сметанкою. Додаю сіль, перчик обов'язково і все гарненько вимішую. Салатик готовий.
Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no One can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know.
Картопля закипіла, я зняла пінку, посолила її і чекаю, поки вона звариться. Ще вирішила подрібнити кріп, люблю його також посипати зверху картоплі. І ось в мене вже картопля зварилася, я її буду міщити і зливаю трішки водички в кружку, тому що я люблю потім додавати, якщо вона буде мені засуха, то я люблю додати, щоб вона така виходила ріденька. Також люблю побільше маселка додати. Також відварила нам ще сосиски до картоплі і дуже люблю викладати картоплю на тарілочку, спочатку ось її розглажувати, а потім робити так її у вигляді ніби ракушки. Зараз вам покажу. Це колись я приходила в гості до куми, і вона постійно так робила, і чомусь мені так сподобалось це, що мені здається, що картопля так навіть смачніше, коли її так оформляти. Тому так роблю, мені так подобається.
Remember when we were,
Ось таке пюре у нас вийшло, проста і дуже смачна вечеря, якою нікого не здивуєш. І на цьому буду завершувати свої відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Усім па-па!
know what happened to us? Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know I.